А чому?
А чому? Я інспектор управління патрульної поліції, лейтенант поліції Анбаров. Згідно статті 40 ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Да, покажіть, будь ласка, на вашу відеокамеру ваше посвідчення.
Переслід... Без питань.
Давайте.
Переслідуємо вас, тому що у вас правопорушення.
Яке?
Порушення правил дорожнього руху.
Яке?
Яке? Зараз заведете автомобіль, побачимо яке. Не працююче.
А може ви мені не будете казати, що мені робити?
Зрозумійте, ну це вже не мої питання.
Я не бачу, на світло, будь ласка.
До того, поки поліцейський не сказав, що
Подождіть. Ну я не бачу. Інспектор, значить, управління патрульної поліції, спеціальний талон.
ви дивіться, да.
Ну це ж що це, департамент.
Спеціальний жетон, да.
А, спеціальний жетон.
Да. Номер спеціального жетону, точніше.
А посвідчення є у вас?
Звісно, це моє посвідчення.
У вас жетон.
О, ні, це моє жетон, ось мій. Ось мій жетон.
А там же не написано, що це посвідчення.
Ось мій жетон, ось мій жетон. А це моє посвідчення.
А номер жетона який?
Да, дивіться. Ви знайомились?
Ну добре, нема посвідчення, що далі?
Ознайомились?
Ну, це ж не написано, що це посвідчення.
Нема посвідчення? Ну, хорошо. Ну, тоді ідіть, добре, ідіть до Верховної Ради, ідіть до Міністерства.
Ну я не бачу, і що там написано посвідчення.
Ви ж обізнані, ви юридично.
А чому я повинен йти і Верховній Раді казати щось?
То послухайте. Щас я вам давайте договорю, потім ви вже будете свої твердження.
Зараз, я не пам'ятаю, як
Ви не скажете моє правильне ім'я. То давайте спочатку ви послухайте.
Ладно, Форхулагли, я вас слухаю.
Адвокат, давайте спочатку послухайте, а потім ви вже будете якісь свої твердження, правильно?
Давай. Та давай. Да.
То отже, можете написати петицію до Верховної Ради України, до Міністерства внутрішніх справ України, до Кабінету міністрів України і задати питання, чому у поліцейських на службових посвідченнях не написано «службове посвідчення».
Угу.
Я думаю, вони нададуть вам відповідь.
Ну, ви знаєте, що є закон. А вони видали закон.
Це моє посвідчення.
І там написали, ну, Верховна Рада, чому їх ходити?
Оце моє... Так?
Вони написали в законі, що поліцейський на вимогу громадянина повинен надати своє службове посвідчення.
Угу. Угу. Це не Верховна Рада нам. Це так, правильно, це в законі.
А хто це написав? Це Верховна Рада написала.
А де це написано?
В законі про національну поліцію.
Правильно, якої статті?
Ну, давайте я відкрию.
18 частина 3, правильно.
Ну, добре, ви знаєте.
Да.
Ну, що? А ви не виконуєте закон.
Згідно наказу 357 Міністерства внутрішніх справ,
Чому ви не виконуєте закон?
Який?
До речі, ваше посвідчення.
закон ми виконуємо в повному обсязі.
Ну.
Підійшли до вас при зверненні, представились, я представив свою посаду, своє звання і
Представились посаду на.
Ознайомитись?
своє прізвище. Все, що необхідно представити.
Давай. Та як, може, у нього є
Тільки не на
І ще показав
посвідчення?
камеру, будь ласка.
Та
Тому що це
службове своє посвідчення.
ладно.
мої персональні.
Що, персональне ще скажіть?
Та хай фотографірує, потім буде дивитися на фотографію.
Да ви ж не персональне. Ви посадова особа. До 2027 року теж ДПП, спеціальний патрульна поліція. А, ну добре, ладно.
Добре.
Нема посвідчень, далі. Я теж вам можу талончик показати, і що далі?
Ну то показуй того.
А навіщо я вам буду показувати, якщо воно не має значення юридичного, розумієте? У мене багато талонів. І що?
Добре, переходимо далі чи не переходимо? Чи будемо спілкуватись про наші талони?
Давай. Та переходь. Переходь.
Переходимо, так? Да? Отже, зупинили вас за порушення правил дорожнього руху згідно пункту 3 статті 35 Закону України про національну поліцію. Є достатньо підстав вважати, що у вас вчинення адміністративного правопорушення. А саме, під час керування транспортним засобом у вас В режимі ближнього світла фар ліва фара не працююча. За що передбачена відповідальність згідно частини першої статті, правильно, згідно частини першої статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Да, треба лампочку замінити чи що? А як ви мене зупинили, скажіть, будь ласка?
Пункту права, чекайте, пункту правил дорожнього руху 34, о, 31 4 3 В.
Да. Ну.
Можете ознайомитися. Ви правила дорожнього руху.
Добре, а докази у вас є?
А тепер, звісно, зараз ви заведете свій автомобіль, тоді вам буде доказ.
Ну, давайте. Чому повинен заводити свій автомобіль?
У мене перше питання: чому без вимоги поліцейського ви вийшли з транспортного засобу? Давайте почитаємо закон України про дорожній рух і будемо бачити, коли водій може вийти з автомобіля, а коли він не може вийти.
Чому ви взяли, що я вийшов, чи зайшов, чи не зайшов, чи сів, чи став?
Давайте ознайомимось. Ну, чому, от, то добре, ми вас зупинили.
Хто мене зупиняв?
Ви не за кермом вже.
Я не за кермом. Ви підійшли до мене, я стою на вулиці. Що ви хочете від мене?
Ви хочете відійти від...
Да, я хочу докази.
Точніше, ви повністю хочете уйти від адміністративної відповідальності, так?
Я хочу докази. От дивіться, ви до мене приходите і кажете: шановний, ви порушили правила адміністративного...
Добре. Згідно статті 251 буде вам і докази.
О,
Згідно статті 252 буде оцінка доказів.
о, це добре.
Все буде.
Я ж буду оскаржувати потім в суді.
Все буде. Все буде.
<laughs> А як мені робити? Ні, якщо покажете, шановний.
Так, згідно статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення, ви, як особа, яка притягаєтесь до адміністративної відповідальності, маєте право подавати докази, надавати пояснення, заявляти клопотання, ознайомлюватися з матеріалом справи після того, як вони будуть винесені на вас.
Угу.
Маєте право на юридичну допомогу фахівця в галузі права адвоката. В принципі, ви з ваших слів самі являєтесь фахівцем в галузі права.
Ні, я хочу ще безоплатного в центр, давайте повідомимо.
Ну, це вже ваше хотіння. Я вам не забороняю.
Безоплатна вторинна правова допомога.
Можете дзвонити і викликати.
Ну, добре.
Я не зобов'язаний як інспектор.
Де ви починаєте розгляд справи, да?
Ще не починаю, просто вас ознайомлю з вашими правами.
О. Ну, добре.
Згідно, так само маєте право на перекладача, користуватися послугами перекладача, якщо не розумієте мови, якою ведеться наш з вами діалог, скажімо так. І маєте право в судовому порядку оскаржити рішення, якщо воно буде прийнято щодо вас. Права ваші зрозумілі?
Ну, добре.
Чи не зрозумілі?
Добре. Ні, да.
Зрозумілі.
Нібито зрозумів. Якщо українську розумію. Ну, нібито розумію. Поки що. Те, що ви кажете. Ладно, давайте далі продовжуємо.
Ну ладно.
Ви ж докази мені таки не надали ще.
Не чекайте. Зараз
Ні, якщо є докази, я ж не проти, може бути. А може і проти. Давайте протокол складати там і так далі.
ну, протокол за що складати?
Ну, якщо я не згодний, то ви ж протокол повинні скласти, чи ні?
Ні.
Ні?
Все, дякую, до побачення. Коли будуть докази, звертайтеся.